Прогноз погоди в Україні з 29 травня по 1 червня. У четвер, 29 травня, погоду визначатиме циклон та атмосферні фронти. По всій території України пройдуть дощі, місцями значні, подекуди з грозами, градом і шквалами 15-20 метрів за секунду. Вітер очікується південної чверті 7-13 метрів за секунду. У західній частині північно-західний 7 пориви 12, а на крайньому заході пориви до 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 16 градусів тепла. Вдень на заході плюс 14-19, на півночі плюс 17-22, в центрі та півдні від 17 до 24 градусів тепла і на сході плюс 17-23. У п'ятницю 30 травня синоптична ситуація без змін. Вночі дощі пройдуть у західних та східних областях. Вдень на заході без опадів, тільки на Хмельниччині та Рівненщині вранці та вдень місцями очікується слабкий дощ, а ввечері без опадів. На півночі країни, на Житомирщині, зранку і до 18 години часом місцями дощ, можлива гроза. Після 18 години без опадів, прояснення. На Київщині протягом дня часом місцями дощ, гроза. На Чернігівщині у першій половині дня до 12 години без опадів, у другій половині дня часом місцями дощ, гроза. На Сумщині без суттєвих опадів, тільки ввечері можлива гроза та короткочасний дощ. На Київщині та Чернігівщині місцями можливі шквали 15-20 метрів за секунду та град. В центрі країни на Вінниччині зранку і до 18 години часом дощ, гроза. На Черкащині та Кіровоградщині протягом дня очікується часом місцями дощ, можлива гроза. На Полтавщині у першій половині дня без опадів, у другій половині дня часом місцями можливий короткочасний дощ, гроза. На Дніпропетровщині без суттєвих опадів, з ймовірністю 40%, ввечері місцями дощ, гроза. На півдні країни протягом дня на Одещині, Миколаївщині, Херсонському та Скадовському районах Херсонської області очікується місцями дощ, можлива гроза. На решті території без суттєвих опадів. І на сході часом дощ, гроза. Вітер на правобережжі північно-західний 5-10 метрів за секунду, а на заході вдень пориви до 14 метрів за секунду. На лівобережжі країни вітер нестійкий 4 пориви 9 метрів за секунду. Під час грози по країні можливе посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається від 9 до 16 градусів тепла. Вдень на заході плюс 15-20, на півночі від 16 до 24 градусів тепла.
В центрі країни, на Вінниччині плюс 15-19, на Черкащині та в Кіровоградській області від 18 до 23 градусів тепла. На Полтавщині плюс 21-24, на Дніпропетровщині плюс 21-25. На півдні країни вдень на Одещині від 18 до 23 градусів тепла. На Миколаївщині плюс 20-23. На Херсонщині, Запоріжжі, в Криму та сході країни плюс 22-26. У суботу 31 травня на заході країни погоду визначатиме гребінь антициклону, мінлива хмарність без опадів. Тільки на Волині та Рівненщині у другій половині дня пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. На півночі країни мінлива хмарність без суттєвих опадів, тільки на Сумщині часом місцями дощ, можлива гроза. В центрі країни, на Вінниччині та Черкащині, крім Черкаського району та міста Черкаси, без опадів. В Черкаському районі, на Кіровоградщині, Полтавщині та Дніпропетровщині очікуються місцями дощ, гроза. На Дніпропетровщині місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. На півдні країни очікуються місцями дощ, гроза. На Запоріжжі місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. І на сході країни часом місцями дощ, гроза, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер по країні західний, північно-західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 10 до 17 градусів тепла. На заході країни від 4 до 10 тепла. Вдень на заході плюс 18-23, на півночі плюс 20-24. В центрі, півдні та сході країни від 20 до 26 градусів тепла. І в неділю 1 червня дощі різної інтенсивності місцями прогнозуються в західних, східних, центральних областях, а також в Криму. На півночі та півдні країни без істотних опадів. Вітер північно-західний, північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається в межах плюс 10-17. Вдень по країні від 20 до 27 градусів тепла. В горах Карпат від 12 до 19 градусів тепла.